У Емілії сьогодні змагання перші на ритміці, багато народу. Все, удачі!
Vetmedenko Emilia, Wismedolla. Argento dall'altra parte, Emilia. Airoldi Maristella, Anima Ritmica. Ricca Megan, Rubiera. Selmi Assil, Wismedolla. Brazzelli Emma, Solaris. Miserendino Mia, Rubiera. Cirimondo Noemi, Wismedolla. Bignotti Sofia, Bibbianese. De Gese Vittoria, Solaris.
Хто це? А ну покажись гарно. Відійди туди трішки в сторону. Відійди туди далі, покажись. Яка ти Клеопатра.
Ви пам'ятаєте, коли я той рік була кицею, коли в школі був карнавал?
А сьогодні що в школі карнавал?
Так. Я буду Клеопатра.
Угу.
А м, тут є ще не в школі, як називається?
На площі ще буде карнавал.
Так, на площі я буду така. Так, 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 так. Я буду клоуном тільки на площі, я буду клоун.
Клоун.
Клоун. Я не думала, що я так сильно буду трукаре нафарбовуватися. Бо в школі не можна, але це карнавал. Для карнавалу ти все можеш.
Да, ми знайшли мамину спідницю довгу Емілії.
Так я сьогодні в чотири години ночі проснулася.
Так, все, треба виходити вже. Куди пішла?
Що ти кажеш?
Я...
Обережно з волоссям, воно там ледве-ледве закріплено.
Так, я, я не постриглась, не переживайте.
А ми думали, ти постриглась.
Ні-ні-ні.
А ти переживаєш, Емілія?
Так, і мене на п'єдібусі, я так буду ходити.
А що таке п'єдібус?
І це м, ти мене віддаєш тут е, під домом. Е, Я така, ну як? Це бус, бус.
Угу.
Із е, але п'єді, ноги. Ми йдемо отак.
Угу. Бачите, потрошку можеш вже вчити діток італійської мови. Так?
Н- н- Я думаю, що м, я думаю, що більше будуть коментів, що відкрити грі в канал.
Що п'єді – це ноги.
Ні, не там не що вчить е, італійською. Але італійську я можу в цей канал. І відкрити ще один канал з іграми, це, це круто.
Ну, відкрий. Чого ти досі не відкрила, сонечко?
Буду грати всі ігри. Ні, ну вони мають коментів, щось писати.
А, окей, добре.
Ну, якщо вони хочуть, щоб я знімала. Я хочу, щоб він називався Cat Girl.
Cat girl.
Eh, ho fatto già una cosa così. Eh, l'ho fatto.
Емілія українською, будь ласка.
Eh, ah, io volevo parlare in italiano. Eh, ну, я, я вже зробила таке. Це як Cat Girl.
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 Окей. Ну все, ідемо вже, бо вже твій п'єдібус прийшов.
Cat, Cat Girl. По-моєму, ви-
Це дітки. Я вам, до речі, покажу, можу зняти. Ось ми одягнули таку жилеточку, всі дітки одягають.
Так, це як в будівництві. І щоб ми нас багато м, бачили, бо тут м, ну, так, то, так, то м, тут ми рано виходимо, і тут іноді, коли холодно, не видно буду небі.
Не багато, а щоб вас було видно, так? Взимку темно, так?
Небі, як називається?
Туман.
Туман.
Розучилась дитина розмовляти українською. Треба частіше відео записувати. Добре, кицюнечка, давай, все, іди вдягайся, взувайся.
Якщо подобається мій костюм, лайкаємо ще.
Давай. Добре. Ось діти так ведуть. Емілія?
Italia.
А ну покажись. Боже, яка ти! Куди ти йдеш, розкажи? А?
L'Italia, tutta l'Italia, tutta l'Italia.
Куди йдеш, розкажи?
Eh, на карнавал.
Сьогодні карнавал в нашому містечку, покажемо вам трішки, як це все відбувається. Люди вже зібралися, ось скільки народу.
Italia, tutta l'Italia.
Народ
Ed ecco il gruppo del Lido Panda, guarda che meraviglia! Tutta l'Italia, tutta, tutta l'Italia!
Гарно. Дитячий садочок, як пандочки одягнулася.
Super gruppo bambini!
А, це той дитячий садочок, який називається «Панда».
Siamo passati da Vasco tutta l'Italia. Che fine abbiamo fatto? Che fine abbiamo fatto? Ma come va?
Родина. А, це, мабуть, інша сквадра, інша команда цих бджілок. Ще мені сподобалась оця пара індійців. Це такі чоловік і дружина, мабуть, ну, пара такі вже в віці, одягнулися як індіанці. Дуже гарно. Ой, глянь, дивись, яка ця бразильянка.
Oh, benvenuti! Ecco che devono sfilare tutte le maschere di fronte alla giuria. Vediamo che arrivano in piazza le nostre due amiche del Carnevale di Rio. Eccole qua. Eccole qua.
Трошки прохолодно, мабуть, отак.
Direttamente dal Carnevale di Rio.
Е...
Allora, cari amici della giuria, dovete prepararvi a giudicare. Una bambola, una il Transformer, il bambolotto.
Che bello! Так розкидають подарунки. Загалом то ці платформи мають бути платформи, мають рухатися із них. Але тут у нас в Медолі роблять так простіше трішки. Це відео, це я вам скажу, бо наша актриса зараз зайнята, вона якраз пережовує. Це буде відео розпаковки
Перша річ це.
маршмеллоу.
Угу. Але ми це купили.
Емілія. Це те, що Емілія там зловила, коли викидали подарунки всякі.
Спідничка така.
Да, це оцей наборчик зверху вона також зловила.
Потім, що у нас є? Е, Wednesday! Е, дивіться, я тут вже розпакувала, але страшно. Це Diario Segreto, як це називається на, на українській?
Вау, клас. Щоденник, блокнотик.
Секретний блокнот.
Секретний щоденник.
Так, щоденник секретний. Е, потім, потім у нас є ця ручка, яка пише і їй світиться на іншому боці.
Ліхтарик. Ага, ага. Клас.
Потім,
Ну, до речі, Емілія ще дуже мало її наловила всього. Я там бачила взагалі люди з такими <laughs> баулами, сумками.
потім є така книжка і маркер, який дивіться. Ні, я, я...
Ти щось написала, потім не видно, і треба світити.
Ні, почекай, почекай.
Ага, нічого не видно.
Не видно.
А потім...
Дивіться, якщо ми звичайним, то не видно нічого. А якщо оцей ручкою,
Ага. Ага.
бачите, синя така.
Це ультрафіолет, Емільчика.
Так.
Ага. Там що написано?
Емілія.
Емілія.
<clears throat> Дивимося потім. А, і розчоска.
Угу.
Wednesday. Е,
І браслетик був вже, ти його на руку одягнула відразу. Угу.
е, тут є що там ще? О. Що це таке? Нічого! Е, почекайте. Заколка.
Угу.
Потім.
Це взагалі така шкарпетка, це типу як подарунки до на Бефану, але вже Бефана це е, така типу відьма, яка приходить після Нового року і забирає з собою свята, і на цьому закінчується свята.
Це крючок, щоб закривати щоденники.
Ага, щоденничок. Угу. Ключок, замочок.
Так.
І ось, мабуть, це ті, які не були продані, то вони їх отак... Е...
Це заколка Wednesday.
Wednesday.
Потім.
Але зазвичай у цих шкарпетках, покажи, що це шкарпетка гарно. У цих шкарпетках зазвичай цукерки, а не отакі подарунки. Да. Зазвичай Бефана, Бефана приносить цукерки.
Е, але це краще, між.
Ну так. Ні, кльовий такий, багато такого всього.
Це. Що це? Це пазл.
Там же був пазл.
Так.
Клас. З Венздей. І потім його, мабуть, ще й розмальовувати можна, так?
І все. Так, тут все ми закінчили.
Угу.
Я тут дім. О, мій рюкзак!
Рюкзак – це не подарунок, це Емількин рюкзак.
Е, ем, це пусто.
Це від булави упаковка.
Це нічого. Е.
Вау!
Перука.
Перука. Українською мовою перука.
Перука, перука.
Італійською парука.
Яка різниця? Чекайте.
Так а для чого ти розплітаєш своє волосся?
О, чекайте.
Давай я тобі допоможу.
Ні.
Як в тебе ще й цей обруч на голові.
А, точно. Я забулась.
Мені здається, її спочатку треба в порядок привести, розчесати там.
Чекай, бо тут довгі волосся. Тут нічого не... <laughs> Як у мене вони довгі. А! Ну, добре.
Але тобі треба була... Дивись, це дуже класно. Це ж вони окремо тобі попалися, да? Венздей окремо попалася і окремо перука.
Так.
Але зможеш собі зробити образ Венздей.
На наступний Хеллоуін.
Чекайте.
Тому що якраз чорної перуки нам не вистачало для якогось вам- вампірського образу.
Вже стільки, стільки я Венздей в моєму житті робила.
Ну, майже.
Ви маєте дивитися м, з- м, на все відео.
<laughs> Мені здається, ти задом наперед одягнула її.
Ні, мама. Тут дирка.
Дирка. А, а де сив- сиве волосся? Має бути сиве волосся ще. Добре.
Потім.
Ззаду.
Все закінчилось.
Все закінчилось.
Е, ставте лайк, якщо.
А, ч- а чому ти так мало подарунків зібрала, скажи?
Бо вони кидали мало.
Так ем, інші діти поназбирували дуже багато, я бачила.
Я знаю, але вони щось кидали, бо тільки. Ну, я думаю, що е, той рок ми багато їх, бо ми йшли там, де фур... машини були. А цей рок немає, тобто.
Мгм, ну, менше сміття викидати, я б сказала.
Так.
Добре.
Добре, е, якщо дивіться, якщо ви хочете відео, е, ко- коли я пазл робив, ставте лайк і м, напишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалось. Спідниця, ця, ця, розчіска. Бувайте!